Наступила осінь, і це період збору врожаю. Сьогодні ми отримали врожай перцю від нашого фермера із Львівщини. Ми маємо слонове вухо і оранжеве вухо. Це сербська фірма Superior. От в таких пакетах ми отримували насіння. Що ми маємо? Сьогодні це тип капі. Сьогодні слонове вухо довжина 18 см, ширина 8 см. Якщо взяти поперечний розріз, ви бачите, дуже м'ясистий. Тобто на сьогоднішній момент товщина стінки 1 см. Якщо взяти оранжеве вухо, то в нас довжина 17 см, ширина 7,5 см. І знову ж таки, якщо взяти поперечний розріз, це досить товстостінний. Тут ми маємо стінку 8 мм. Це є сорти сербської фірми Superior. Смакота по смаковим якостям просто. А оранжевий ще смачніший.